Слава Україні, вельмишановне панство! Мене звати Роман, і сьогодні я своїми словами вдруге вже перекажу, що можна знайти класного у грі God of War. Тож сідайте зручніше, беріть щось поїсти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. А почнемо ми там, де закінчили, а саме в Мідгарді. Ми підходимо до нашого голубого гномика, який дуже і дуже рофільно покращує нам сокиру. Пуньк нахуй. Все, сокира покращена. Я не знаю, як це працює, але це дуже смішно. Звідси ж ми прямуємо до того чорного туману, який вже тепер можемо розсіяти. І йоп твою мать, то займає дві чи три хвилини реального часу. Ти просто йдеш в дуже повільному темпі, доки Кратос не додумається вистрелити з тої хуйні. І сам прикол в тому, що ми не потрапляємо на гору, ми потрапляємо в якусь шахту, з якої нам потрібно добратись до гори. Тут, звичайно ж, вступає наш ретарднутий син, який все ламає. І хочеться сказати...
Бля, я твій рот їбав.
Для того, щоб піднятись, нам потрібно зрушити камінь, який впав на шнурок, який тримає щось за лебедку. Чи як ця штука називається, я не знаю, я не розумію в цій хуйні, я не інженер, блядь, я філолог. Тут нам знов приходиться вбивати Лаврова, і не те, що я би був незадоволений, але ну, блядь, четвертий чи п'ятий раз за весь час, що я граю, а граю я десь п'ять годин, ну, трошки репутативність, трошки таке хуйня трошки. Дальше ми піднімаємось на ліфті до гори, і тут хуякс. Дракон, блядь! Ми б'ємо ліфтом йому по піздаку, і цю екшн сцену я краще залишу в повній мірі, щоб ви нею також насолодились, як і я. Хотілося би сказати, що ослик зі Шрека був би щасливий тут жити, адже цей дракон не єдиний, що є в грі. Але його тут нема, тому виїбати цього дракона доведеться Кратосу. Блять, дуже дивна хуйня, ми їбемо дракона на прохання нашого сина. Це не сім'я, це піздос. Нам би, блять, до сімейного психолога записатись чи що. Але екшн сцена охуєнна. Знак подяки гном Сіндрі починає косплеїти Гаррі Поттер. Витягує з маленької сумки дуже якісь великі об'єкти. Хе, він в один момент даже витягнув твою бившу. Як би там не було, ми прямуємо далі і вже попадаємо на саму гору. І тут, на цій горі...
Wesołych pierdolonych świąt. Jeszcze więcej napadało tego białego gównianego śniegu.
Та, блять, погодка не дуже. Вже майже на самому піку ми бачимо того чувака, який приходив до нас додому в компанії якихось двох обмутків. І говорять вони з кимось іншим, взагалі, який не хоче з ними говорити і посилає їх нахуй всіма можливими способами. Мені вже він подобається. Вони йдуть, і ми знайомимось з Міміром. Це такий чувак, якого Одін чомусь закував в дерево.
Я не хочу робити субтитри до цього саме діалогу. Він дуже довгий, в ньому дуже багато суті, і я не можу на нього придумати жарти. А тому ми просто відрубаємо Міміру голову, щоби воскресити. Не думайте, ми не садисти. Коротко в цій розмові Мімір нам каже, що це не найвища гора всіх світів. Найвища гора в Йотунхаймі, землі великанів. Ми маємо повернутись до Фреї для того, щоб воскресити голову Міміра. Варимо нехуйову таку зупу з рогів і язика. І Фрея плює йому в лице. <laughs> Блять, бідний Мімір. Розкували з дерева, поварили в казані якомусь, плюнули в їбало. Пиздець. Пизда доля в чувака, я не знаю, <laughs> мені його дуже жаль. Тепер наш шлях лежить за якимось різаком. Він може вирізати руну Йотунхайма на мості Біврьості, і ми зможемо таким чином потрапити туди. Якось так воно працює, наскільки я зрозумів. До речі, тут новий тип ворогів і нове добивання. Декілька секунд тому я казав, що ми не садисти. Вибачте. Для того, щоб дістати різець, нам потрібно розколоти лід. Не простий лід, він товщиною десь як в Антарктиді. Тому ми скидаємо оцей величезний молот на якусь штуку. І це ахуєнно. Просто гляньте.
How do we get down?
We jump.
Really?
Come. Do not panic.
Why would I panic?
I have you.
You're cracked, you know that?
Біля самого різця нас зустрічають ці два обмутки, які явно не українці, а саме тому...
No! How did you... You have no idea. You son of a bitch!
Після вбивства одного з двох синів Тора, наш малий Атрей починає хворіти. І це щось серйозне, по-моєму. Менше з тим, ми беремо різець і прямуємо одразу до кімнати Тіра, для того, щоб вирізати руну і потрапити вже насправді в той Йотунхейм. Проте нічого не виходить. Там нас чекає Моді, і він починає вбивати Кратоса, а в малого сідає батарейка. Ми відбиваємо атаку Моді, але Атрей вирубався, і щось тут вже зовсім не те, тому ми прямуємо до Фреї, яку перед тим послали нахуй, тому що вона богиня. Вона погоджується нам допомогти, але є одне дуже сильне але. Вона посилає нас до пекла, і тут навіть не образно, вона дійсно посилає нас до пекла. І каже, що сокира в тих умовах буде просто useless, тому нам потрібно щось, що горить. А що може горіти краще, аніж русня на всій території України?
Правильно, клинки хаоса, чи якось так мечі хаоса, я не знаю, як клинки переводиться. Для цього нам потрібно повернутися додому. Фрея дає свою лодку, і ми прямуємо до себе додому для того, щоб забрати мечі хаоса. Тут насправді показують дуже довгу сцену, як Кратос пливе і згадує все своє минуле, там навіть в якийсь момент появляється Афіна два рази. З дому ми прямуємо на Біврьост, а звідти одразу ж в Хельхейм, тобто в пекло. І хочеться сказати, що...
Jebany meteorolog się pomylił, napadało osiemdziesiąt pięć.
А, я забув сказати, на що ми взагалі прийшли в пекло. Нам потрібно забрати серце оцього от сторожа, який виглядає знов, сука, як Лавров. Ну ви заїбали, ну скільки можна повторюватись, ну алло, ну будь ласка, дайте іншого боса якогось красивого, якогось іншого, зовсім іншого. Як от з драконом, але ні, нам дають оцього дебіла. Так, в нього інший мовсет, інша всяка штука, але ну блядь. Ми, звичайно ж, його вбиваємо і вирізаємо серце. І це сцена така, ну, брутальна, скажімо так. Також хочеться зазначити, що тут появляється Зевс. Я нагадаю, Кратос вбив Зевса, тобто свого батька, через те, що він його підставив десь там в минулій грі. Я її не грав, не знаю, але знаю, що приблизно так десь відбувалося. З серцем оцього от уйобка ми прямуємо назад до Фреї. Вона варить якесь зілля, і малий магічним чином виздоровлює майже одразу. Тому ми продовжуємо свій шлях до кімнати Тюра. І тут відбувається діалог, який ми всі давно дуже чекали. Він знову ж таки дуже довгий, він йде в живому часі вісім хвилин. Це їбать як довго. Коротше кажучи, Кратос пояснює малому, що він бог, і малий на це реагує досить своєрідно насправді. І ми це бачимо навіть в ігровій поведінці, що прикольно показано. Також малий питається, чи мати богиня, але вона не богиня, вона великан, наскільки я знаю. Я хотів було пожартувати, що Кратос це Степан Бандера нашого часу, тому що бог війни, але насправді всі ми знаємо, хто зараз є богом війни. Навіть не богом, а богами війни. Дякую зе ес у. В цій кімнаті Тюра стільки багато пасток і всяких фішок, що я просто був в шоці з того. Мало того, що мене змусили проходити ті пастки по три-чотири рази одинакові, вони одинакові, блядь. Ну нема фантазії в людей, ну що зробиш. Так ще й в кінці дали загадку, яку я розгадати не міг хвилин п'ятнадцять і сидів як дебіл. І поки я туплю на ваших екранах, я би хотів висміяти оцю репетитивність одною новиною з Регіоналіті.
Українські війська взяли в полон двох російських окупантів, які раніше вже були в полоні, проте повернулись до Р Ф у рамках обміну. Блять, круговорот гімна в природі, просто пиздос. То як оці ходять кругами туди-назад, так і ті два дебіла вернулись сюди. Вивільнившись з тої пастки, ми беремо руну, яка активізовується тільки в руках великанів. А Атрей напіввелікан, тому чисто теоретично вона активізовувалась на ньому і він тепер її знає. До слова, малий поводить себе як маленький обмудок. Типа ми боги, ото сюди, ото сьо, то-то, то-то, тьфу ти, блять. До речі, про репетативність. Знаєте, куди нам потрібно йти з тою руною і з різцем? Вгадайте нахуй, ну вгадайте, будь ласка. Спробуйте вгадати в коментарях, бо це пиздос. Це просто, ну, алло, гра, гра, ну. Скільки можна нас водити по одних і тих самих локаціях? Курва мать. Бінго! Це найвища гора в Мідгарді. Тобто та локація, куди ми спочатку прийшли для того, щоб розвіяти прах. І не розвіяли його, тому що, блять, не розвіяли. Ну класно. Ми проходимо цю локацію, де Сіндрі нас зустрів вже в четверте чи в третє, я не пам'ятаю. Тут малий йому хамить, і якщо чесно, я би хотів йому дати поїбалу. Також він навіть осмілюється затикати Кратоса, затикати Міміра і затикати всіх решта. І не слухається твоїх команд. Тобто, коли швидше ти командував йому стріляти на X, він стріляв. А зараз він стріляє тоді, коли хоче. І ще й відмовляється нормально спілкуватися, говорить постійно whatever, тобто та похуй, ну якось так перекладається. Якби цей малий обмудок в такому стані попав до мене в село, він получив би такої пізди від будь-кого зі старших, що це просто, ну, словами то не описати. Він на будь-який вкидон Кратоса про те, що треба поводитись нормально, відповідає: в сраці був гімновидів. Себто не трогай мене, я сам знаю, що роблю. Хоча не знає, що він робить. На підходах до цієї гори ми бачимо Моді, який нам каже, що батько звинуватив його в тому, що він боягуз, і побив. Блять, логічно, твого одного сина вбили, другого що робити? Правильно, побити. Він точно не москаль той Тор. Менше з тим, яка різниця, що зробив з ним Тор, якщо наш Атрей вбиває його і поводить себе як скотина далі? Ну от сука, натуральна сука, він мене харить, він в натурі мене харить, він харить мене, Кратоса, Міміра, всіх навкруги. Ми доходимо до того піку, використовуємо руну, і вроді би все прекрасно, але тут нас чекає Балдур. І він нам каже, якби ж я знав, що мені треба забрати малого, а не тебе, я б тебе вбив давно вже. Не до кінця розумію, що він має на увазі, тому просто починаємо з ним хуяритись. В певний момент Атрей стріляє по мені, бо тому що Атрей зазнавшася скотина. Балдур його вирубає і спригує з гори. А от що далі, ви вже побачите в наступному відосі. Як я вже казав, не хочу затягувати, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Говоріть, що подобається, що не подобається, все буду покращувати, буду старатись для вас. Просувайте україномовний контент будь-де, де тільки можливо. А де неможливо, створюйте самі. Бажаю мирного неба над головою. Слава Україні!